Тільки мирного неба. От я зараз гуляла по центру. Краса навкруги, ну, насколько это возможно, краса. Ну, ці разрушенные здания, ну, наверное, колись відремонтуються, але зараз дуже боляче на це дивитися і хочеться спокою від цих покидьків сусідів. Ну, і так взагалі, я думаю, ми відбудуємось. Головне, щоб була тиша, спокій і мир.
Мені тут подобається все. Мені тут небо синіше, дерева зеленіше. Просто я не знаю, я обожнюю це місто, бо я харків'янка, просто тут народилася і живу. Мені не вистачає тільки мирного часу, чесне слово, бо тут прекрасно все. Скільки країн не побачиш, скільки міст не відвідаєш, постійно хочеться повернутися тільки додому.
В Харкові, мабуть, не вистачає тих людей, які були з посмішками та спокою. Хочеться мирного неба та спокою, щоб вже настав мир.
Ну, в Харкові не вистачає спокою, все красиво, все гарно, не вистачає тиші.
Тільки миру. Все є в нас. Да. І поїсти, і десь ходити, і погуляти. Дуже отаке дякую оцим людям, що красоту таку, що нас вона як рятує.
В Харкові мені дуже не вистачає моїх близьких і рідних, тому що всі пороз'їжджались. І дуже мало їх тут залишилось.
В Харкові дуже не вистачає зараз спокою. Всі дуже сумують до воєнного життя, коли все було спокійно, ти міг гуляти і жити своє краще життя. Тому зараз спокою нам дуже не вистачає.
В Харкові не вистачає <laughs> більше свідомості у людей, як мінімум якогось обслуговування україномовного, щоб люди зупинялись на хвилину мовчання, тому що всім пофіг в більшості. Щоб кошти витрачались не на постійні якісь там клумби, це все, а щоб купляли військовим дрони, тачки замість цих парканів, оце все, що робиться. Ну, більше якоїсь свідомості, бо фронт не так далеко, а у нас тут наче як війна не стосується Харкова людей. Ну, типа, тому не хочеться виходити на вулицю, бо дивишся, такий крінж коїться. Ну, в принципі, це із такого наболіло. А так, все супер.